Вітаю, мої любі дітки! Пропоную вам послухати вірш Петруся Бровка «Ой зима». Ой зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. Дітки, як ви гадаєте, про яку пору року цей вірш? Це вірно, про чарівну зимоньку. А ще зима не тільки чарівна, а й весела, бо має багато чудових розваг. Це катання на санчатах, на ковзанах, лижах. А також всі дітки дуже полюбляють гратися в сніжки та зводити снігові фортеці. Дітки, як ви гадаєте, а що ще можна зліпити зі снігу? Так, дітки, сніговичка. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам намалювати сніговичка. Уважно розгляньте, що я підготувала для роботи. Білу фарбу гарно промазуємо пензликом по тарілці. Далі беремо стаканчик та робимо відбиточки на синьому аркуші паперу. А маленький відбиточок зробимо за допомогою кришечки від фарби. Тепер беремо пензлик та білою фарбою гарно зафарбовуємо наші відбиточки. Ватною паличкою та чорною фарбою намалюємо очі та вуглиночки сніговичку. Помаранчевою фарбою намалюємо ніс. Коричневою гілочки рук та шапочку нашому сніговичку. А за бажанням можна домалювати сніжок. І ось такий сніговичок вийшов у мене, а на фото ваших робіт я з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До нових зустрічей!